Знаєте, кажуть, що ми думаємо про щось таке велике, ми там десь хочемо щось там робити. Дорогоцінні, ви не, ви не вірите про це, ви просто про це надієтесь, тому що віра сьогодні. Віра сьогодні, просто подивися в своє життя сьогодні. Подивися в своє життя сьогодні. І це правда. Подивися в своє життя сьогодні, і ти зрозумієш, що ти не вірив ще до сих пір. Що ти ще до сьогоднішнього часу багато чого не вірив. Ти, можливо, надієшся, що в тебе буде сім'я, ти, можливо, надієшся, що в тебе буде бізнес, ти, можливо, надієшся, що в тебе буде процвітання, але ти ще це, про це ще не віриш. Ти ще про це не віриш, тому що коли ти почнеш вірити, воно вже сьогодні станеться. Алілуя, дорогоцінні. Слава Богу, дорогоцінні. І знаєте, ці моменти ми будемо сьогодні розбирати, будемо дивитися, що це, що це таке віра і що таке благодать, і хто за що відповідає в цьому житті. Амінь. Щоб ми не були десь далекими, розпорошеними людьми, які, знаєш, завтра вірять, то надіються і путають одне з другим. Знаєте, праведне з грішним. Тому що реально люди в цьому світі, вони дуже сильно